Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить для печінки використовувати старий перевірений засіб корінь лопуха. Візьміть столову ложку подрібненого кореня, залийте триста мілілітрів холодної води, доведіть до кипіння та варіть хвилин десять. Потім накрийте, дайте настоятися двадцять хвилин і процідіть. Пийте по третині склянки тричі на день перед їдою. Так печінка очиститься, стане легше й сила повернеться. Робіть курс десять днів, а потім відпочиньте тиждень. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить для печінки використовувати старий перевірений засіб корінь лопуха. Візьміть столову ложку подрібненого кореня, залийте триста мілілітрів холодної води, доведіть до кипіння та варіть хвилин десять. Потім накрийте, дайте настоятися двадцять хвилин і процідіть. Пийте по третині склянки тричі на день перед їдою. Так печінка очиститься, стане легше й сила повернеться. Робіть курс десять днів, а потім відпочиньте тиждень. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить для печінки використовувати старий перевірений засіб корінь лопуха. Візьміть столову ложку подрібненого кореня, залийте триста мілілітрів холодної води, доведіть до кипіння та варіть хвилин десять. Потім накрийте, дайте настоятися двадцять хвилин і процідіть. Пийте по третині склянки тричі на день перед їдою. Так печінка очиститься, стане легше й сила повернеться. Робіть курс десять днів, а потім відпочиньте тиждень. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство.